Нормально. Здесь не будет открываться. Да. То есть, мы так ставим, как проговаривали, да? И контейнер. Тренер повністю бомлівки нормальні. Були. Такі баки функціонують в сучасних країнах. Ногу ми нічого не видумали, але більш модернізували, можу чітко сказати. Тут є сонячна панель. Тут стоять датчики і коли наповнення цього баку є, йде сигнал для того, щоб приїхати забрати сміття. Ми будемо поширювати цю практику. Спочали з центру міста і такі баки будуть встановлені і в інших і в спальних районах і так далі. Можу ще раз наголосити, що такий сміттєвий бак вміщає в п'ять разів більш, ніж баки, які стоять во дворах, повний мусор, виглядають непривабливо і доставляють незручності для мешканців районів. не мешайте, извини. Давайте левее проверим. Да. Давайте, да. давайте отойдем, сейчас... сейчас, будет. Нет, вот да. у нас мусор. Да, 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 да. Да. Давайте мы посмотрим, как оно работает. Зараз ви бачили процес, технологічний процес. Я впевнений в тому, що у хлопців зараз ще навиків немає, це буде набагато швидше виглядає, коли вже будуть навики за кордоном. Це десь 2-3 хвилини взагалом час для того, щоб цей контейнер забрати, зробити його пустим і поставити на місто. Це європейська практика, і ми будемо поширювати цей досвід во всіх районах нашого міста. Поки що на 50 контейнерів, які ми встановили, і до кінця року, скільки ми що під 50, до кінця року 100 таких контейнерів буде встановлено. І Це буде програма, яка буде реалізовуватись вже наше завдання для того, щоб таких звичайних контейнерів, які зараз стоять во дворах, Дуже погано виглядає, як свія як смітник, запах неприємний, є. і взагалі багато скаржень мешканців. Ми будемо відходити від цієї практики, і переходити на сучасні технології, на сучасні підземні контейнери.